Старий американець.
Друзі, ви вже всі догадались, що ми знову кудись маршируємо. <laughs> У нас як на день, то якісь плани, я не знаю. Нам вихідні тільки дай. Коротше, їдемо ми на дуже цікаву зустріч. Андрій мене везе, вже домовився ще місяць наперед. Ми зустрічаємося з нашим другом, який живе де, Андрій, розкажи.
В Сіетлі.
Так, але він проїздом де?
Він сьогодні має вилітати з Сінсіннаті з аеропорта і дуже хотів з нами зустрітися, тому ми їдемо десь 4 годинки до нього, щоб побачитися.
Так.
Ми 2 роки не бачились, він був 2 роки. А ні, 2 роки назад ми були в нього в гостях, там, в Сіетлі.
Я пам'ятаю, на Різдво ми йому всю хату прикрашали. Там є відео, але я не знаю, чи я зробила Reels, чи зробила Shorts, вже не пам'ятаю, але там було дуже гарно.
Угу.
До речі, бачите оцю подушечку? Це мені подарувала моя сестра старша для Андрія. Але це в його машину, але я собі забрала, бо мені так зручно, а йому не дуже. Так що дуже класно, якщо так їхати, розслабитися і чуть-чуть шию поставити туди. Погода шикарна. Нам їхати 4 години. Кава зі мною, бо зараз 8:30 ранку, а я хочу, щоб Андрій мені якийсь сніданок купив. <clears throat> Бо він встиг щось поснідати, а я поки зібралась, то не встигла. Ось, кому цікаво, залишайтеся з нами. Я думаю, що мені вийде щось познімати, бо я там ще не була. А мені цікаво, де ми будемо обідати, де будемо гуляти. Так що не перемикайте. Який в мене сьогодні лук. Пише «Душа з України». Світлана, сестра мого чоловіка, подарувала дуже крута футболка, український бренд.
Треба було дописати душа компанії.
<laughs> Дякую. Я так її люблю, вона така класна. Бачите? Надіюсь, що цей надпис довго мені послужить. UA, бачите? Тут українською душа, клас. Ось, але тільки що виявляється, що все-таки я там була, але була проїздом, коли Світлана приїжджала. Оце, що футболочку мені подарувала Світлана, так що ти можеш дивитися те відео і згадаєш ті моменти, де ми ходили з тобою, і ти була на землі така піано, і ти грала, пам'ятаєш? Пісню «Ой, у лузі червона калина». Та, просто, мені здається, на Ютубі цього відео нема.
Правда, Андрій, чи ні?
Так, саме так. Може, я не знаю, чи відео, чи може Reels був.
Я робила шорти, так.
Щось. А, Shorts, так.
Я колись багато їх виставляла, потім я зрозуміла, що це для мене це даремна трата часу, бо перегляди маленькі, а монтувати треба багато. І, коротше, я закинула трошки. Хочу вам показати, які шикарні дерева. Ну ви подивіться, які кольори. І це тільки початок осені, на хвилиночку, гляньте. Як гарно! Скоро буде це все червоне, оранжеве. Дуже гарно. Ну серйозно, я що одна, тільки тішуся красоті такій, чи що? Люди добрі.
Не, буде файно. А уяви собі, як ми в жовтні поїдемо на весілля, яка то буде красота.
Ну серйозно, ну подивіться, це ж неможливо. Все, перша зупиночка є. Сніданок мій. Знаєте, як я собі обрала сніданок? Гляньте. Це мій улюблений. Це деруни! Так, я взяла собі три штучки, взяла honey mustard, це тип солодка гірчиця. І Андрій взяв собі, ну, чи мадам буріто.
Ну, ти обіцяла, що ти тих три дерунчика ликнеш, я зараз буду бачити.
Я люблю деруни. Але всім смачного і мені теж. Поїхали. Ось мене на місці, гляньте. Красота. Прибули ми в Сінсіннаті. Вже нас там чекають. На дворі така жарінь, а я в штанах. Я не подумала, що тут набагато тепліше, різниця 4 години між нами. Треба було взяти шортик, але вже як є. Надіюсь, не зварюся. Вже би так перекусити сталося, пообідати. Може, десь зараз підемо, побачимо.
Юля, полегш, ти тільки снідала.
Коли? 8 ранку?
Сьогодні.
Угу. Жадіна. Така жадіна в мене росте.
Зустріли Галюню. Там її чоловік з сестрою і мій Андрій. Йдемо, доганяємо їх. Жара, капець яка. Я не знаю, просто в тіньок треба ховатися.
Він в 5 вечора відкривається.
А,
То хіба ви можете собі піти.
да.
Які гарні квітки, дивись, які вазон.
Ні, тоді маю здати машину.
Прийшла вам показати творіннячко таке. Такі гарні метелики. Втік метелик, сів метелик на травичку. Ой, як гарно.
А так спокійно собі на розумінні поговорити. Не спіша.
Йдемо на качельки.
Та що, красу нюхати і дивитися, що маю тільки я. Квітка гарна. Ще би знати її назву. Рози. Білі. А це троянда більше виглядає, як трояндочка. Пахне. О, як ми колись варення робили з рожі. Чи ні? Рожа. Погуляла і хочемо поїсти. Знайшли якийсь буфет-гриль. Доступні ціни і має бути смачно. Ти заходиш і береш скільки хочеш, що хочеш, оплачуєш просто за вхід. Можливо, вийде мені вам познімати. Так, пішли ми пробувати, що тут є доброго. Так, що ти собі, Андрій, набираєш? Сир, я так розумію, так?
Сир.
Там подивимося, що тут у нас є. Грибочки, соуси. Я хочу оцей крабовий. Фруктики, сосиски гарячі. Можна такоси собі робити.
О, це м'яско має бути класне. Піца. Далі я не знаю, що тут йде. Невідомо що. Знаєш, тут я розумію, що тут є солодке.
Він ломом тако взяв, відкриває той бакс, тако його туди крить і підважив, і той бакс розлетівся.
Все, поїхали наші гості. <laughs> Погуляли гарно і їдемо вже додому в Огайо. Дуже гарно провели час. Ось так закінчився наш прекрасний день, день подорожі, зустріч з нашими друзями. Дякую усім, хто додивився це відео до кінця, хто написав коментар, хто ставить вподобайку. Це дуже важливо для мого каналу. Дякую, що підтримуєте мене. А ще одне прохання: якщо на вашому каналі, тобто, коли ви дивитесь моє відео і ви бачите, що є реклама, будь ласка, не пропускайте, додивіться до кінця. Це також допомагає рости моєму каналу. Дякую всім. Всім ставлю сердечки і до наступного відео. Па-па!